Героям слава, доброго дня. Дійсно, хочеться найперше, що сьогодні зробити, привітати наших козаків з Днем українського добровольця, тому що дійсно це люди, які з чотирнадцятого року і зараз стали на захист нашої країни і захищають, як і в Луганської області, теж добровольчі батальйони, так і всієї України.
Угу.
Пане Артеме,
Те, про що ви кажете, дійсно, робота наших правоохоронців, в тому числі і наша, по отриманню такої інформації відносно таких людей, які зараз вчиняють протиправні дії, працюючи на окупанта, проводячи вибори, колишні, в кавичках, так сказати, правоохоронці, які забезпечили, які зрадили свою державу. Ця робота продовжується постійно, і правоохоронці регулярно виносять, скажімо так, підозри таким особам, і суди, ми вже маємо не одну судову практику, де виносять рішення суду по даних людях. Я впевнений, що відповідальність для кожного з них настане після деокупації, тому що за вчинення тих злочинів, які вони вчиняють проти держави і проти людяності, треба відповідати завжди. Я вірю, що на
Але я дивлюся, пане Артеме, я дивлюся, хто серед них. Це от е, е, добровільно в п'ятнадцятому році мент переходить на е, ем де бе ел ен ер, як вони це називали, а потім в адмінбудівлі Сватівської державної податкової на підвалі робить катівню. От е, фактично всі ось ці садисти-менти перекинулися, повтікали в, на, на ту сторону, до русських.
Я вам скажу, більшість таких людей, які вчинили такі, вчинили такі злочини, вони вже або задокументовані, або ліквідовані самими ж М Б Л Н Р. Останній випадок таких перебіжчиків, які ми маємо, це колишній мер Лисичанська, який був і вже на Росії згинув буквально на минулому тижні. Тому е, та м'ясорубка, яка є в Російській Федерації, да, в державі агресора, вона все це дуже швидко перемелює, тому що вона це породила, вона, я думаю, це і доб'є, а якщо не доб'є, то, я думаю, наші правоохоронці впораються.
А дуже цікавий персонаж вчора виринув на... Я, я моніторю російські пабліки, зокрема їхніх оцих е, воєнкорів і так далі. І тут дивлюся, на мене таке страшне лисе щось вилазить, і думаю, боже ж, а, а це таке легке дежавю, вже призабулися деякі персонажі. Цей персонаж був мільйонером і комуністом. Хотів бути кандидатом в мери е, в, в самого Луганська, але тут партія регіонів сказала, що комуністи і Спірідон Кілінкаров нам не нужен. Так от Спірідон е, активно знов почав виринати в, там, е, на Росії, в різних цих... І стоїть питання від е, дяді Ківи, доколі? Може, може вже час прибрати Спірідона з телеекранів російського пропагандистського телевізора? Що, щось вам відомо от про цього персонажа? Цікавий персонаж.
Ви знаєте, я думаю, кожен з таких персонажів, які отак виринають, з'являються, це все, це все системна робота для того, щоб показати нашим громадянам на окупованій території про те, що от дивіться, ваші в кавичках люди прорвалися десь політикою, десь в шоу, але ну, ми ж з вами вже бачили ситуацію, коли е, якісь незрозумілі речі трапляються з такими зрадниками. Тому вірю, що кожному з них прийдеться відповісти, як же я їх сказав.
Пане Артеме, вони говорили і розповідали, що до виборів точно ставлять собі, до цих виборів в лапках, звичайно ж, за мету захопити усю територію Луганщини. Розуміємо, що там насправді невелика частинка зараз є підконтрольна Києву, але все ж, чи роблять вони ще якісь потуги, якась активність спостерігається, власне, і в прифронтовій зоні, з однієї, з другої сторони?
Звісно, роблять, тому що якраз вчора перебував у деяких наших підрозділів на розташуванні на території Луганської області, які ведуть бої. І скажу так, ворог постійно питається штурмувати, причому кидає періодично як колони з техніки. Ну, от, наприклад, те, що від хлопців, коли вчора був, почув останній штурм буквально позавчора, два танка під чотири Б М П, вдало знищено, одна підбита Б М П, єлі-єлі унесла ноги. Ну нічого, хлопці сказали, що вони її теж доб'ють. Да, велика проблема з обстрілами, тому що дійсно по всій смузі Луганської області, ну, яскраво використовуються каби дуже багато і дуже багато саме обстрілів з мінометних, тому що територія Луганщини вільної, вона е, зараз невелика, де хлопці тримають, і дуже плотно, і дуже потужно по хлопцях працюють. Але не тільки по Збройним силам, а й по населеним пунктам. Лише завчора чотири прильоти знову ж таки в Невське, незважаючи ні на що, постійно прилітає. Продовжуємо. Вчора якраз наші хлопці-правоохоронці і військова адміністрація завозили гуманітарні набори. Трохи поприлітало поряд, але, скажімо так, дякувати Богу, всі живі, здорові і продовжують цю роботу.
А де найбільше пробують щось зробити на фронтовій лінії Білогорівка, чи десь є ще гарячіші точки?
Тернівський напрямок, Кремінське лісництво зараз трохи підзатихло, але постійно є спроби атакувати наших захисників. Білогорівка дуже, скажімо так, важкий напрямок і дуже плотний, тому що ворог постійно намагається опанувати висоти. Ну і намагався буквально три дні давив дуже на Тернівський напрямок, на в напрямку наших населених пунктів, але, дякувати Богу, хлопці тримають і відбивають ці напади.
Угу. А як там на окупованих вибори йдуть? Бо то вже лишилося чуть-чуть, три дні і треба...
Вони, та ні, ні, вони вже дострокові почалися.
Ну та почалися, але сімнадцятого дедлайн.
Да, у них дострокові вже тривають. Зараз е, сьогодні закінчуються дострокові. Вчора, попри цю інформацію, яку отримали, теж від людей отримували дуже цікаві такі факти. В Преображеному, в Троїцькі ходили по кожному будинку дві жіночки в супроводі п'яти автоматників, е, збираючи, скажімо так, голоси. Я думаю, тут дійсно таке волевиявлення буде дуже потужне, тому що, ну, коли п'ять осіб з автоматами в масках супроводжують двох голосуючих по всіх будинках для того, щоб нікуди не їхати, це дуже потужно. Рубіжне взагалі, мабуть, трошки лениві були для проведення, тому що виїхали в центр дворів і з машини, з мегафону оголошували людям виходити голосувати. Потім ходили по домівках. Так що отак от продовжується. Я думаю, всі матеріали по порушеннях, які відбуваються, все те, що отримаємо, також будемо оприлюднювати.
Ну, в принципі, результати вони, я думаю, будуть однозначно такі, яких намалюють виборчі комісії, псевдовиборчі комісії, які там є. Але дякувати Богу, і ми, і всі європейські країни розуміють, що не може бути виборів без виборів одного кандидата і без жодного спостерігача цивільних країн мається на увазі.
А як увесь цей процес відображають в їхніх ЗМІ? Та? І що вони говорять, що показують? Теж показують оцих жіночок і автоматників?
Ні, жіночок-автоматників вони не показують, вони показують інше. У них завдання по всім, ну, скажімо так, квазідержавним установам їхнім, да, всі вчителі разом з родинами виходять, всі участвують в флешмобах, всі викладають фотки біля виборчих дільниць, максимально показуючи явку людей. Тобто всі державні службовці, які там є, яких понавозили або які є, викладають максимально забитий простір тим, що всі з радістю йдуть на вибори. Ну, от така ситуація.
Пане Артеме, на окупованих територіях десять років вже так чи інакше пробують перепрошити. Це українські діти, які, можливо, в дуже несвідомому віці побачили руського окупанта і руський мір. Тепер вони вже, ну, ті, тінейджери, і, скажімо так, дорослого шкільного віку. От їх перепрошивають, то це місцеві вчителі взяли русські методички е, руського міра, е, чи все-таки вахтовим методом доводиться на окуповані території завозити так називаємих русських учителів?
Ви знаєте, по вчителях там де чотирнадцятий рік окупація, там дуже багато тоді залишилось е, викладацького складу, який прийняв ті норми, які диктує держава-терорист. Також маємо інформацію про завезення додаткове як медиків, так і вчителів. Ну тут найбільше те, що навіть за вчителів допрацьовує ем ге бе і еф ес бе нинішнє, тому що постійно проводяться перевірки у дітей, постійно через е, класних керівників, і телефони перевіряються, і з ким дитина спілкується, про що пишуть в тому чи іншому пабліки, незважаючи через інтернет, перевіряють історію ві пі енів, тому діти дуже обережні. А те, що промивка мозків іде постійно, тут свідчить навіть те, що зараз з Луганщини там назбирали сто дітей, це віком якраз десятий-одинадцятий клас, і організовують курси в юнармії по безпілотниках для них, керування безпілотників, тобто така програма. Ну, ми ж бачимо, і створюються і кадетські корпуси, але я вам скажу, у нас громадяни, як ті, які попали під окупацію у двадцять другому році, так і більшість молоді, яка навіть у дві тисячі чотирнадцятому році була, вони всі вміють прекрасно користуватися інтернетом, використовувати ту інформацію, яка наявна з усього світу. І я ж кажу, дуже часто останнім часом молодь виїжджає і, скажімо так, переїжджає на територію України, маючи таку невеличку можливість, переїжджають в Європу, переїжджають в Україну. Це дуже радує, що звідти просто тікають, тому що всі нарешті навіть на тій території, яка була окупована з чотирнадцятого, зрозуміли, що таке руський мір і що він за собою несе. Коли все вирізається, все ламається і робиться просто така велика військова база.
Ну, але це дуже добре, що молоді добре так освоїли гаджети, вміють правильно почистити після всього, тобто важче, напевно, старшим, так?
Так, але от якщо вони, наприклад, перевірили, щось з'ясували, відстежили там спілкування, і що далі з цією інформацією роблять?
Дивіться, якщо ми по дітям кажемо, там однозначно дитина береться на карандаш, викликаються батьки, проводяться, скажімо так, первинна бесіда з батьками, але дитина вже потрапляє на карандаш до цих спецслужб, тим більше, що вони е, минулого року, двадцять третього, проводили одразу перепис е, одинадцятих класів і учнів е, професійних технічних училищ, а зараз дійшли вже і до тих, скажімо так, вузів, назвемо це, да, в яких діти навчаються, переписують всіх дітей, які наближаються або мають вже призивний вік. Я так подумаю, для того, щоб знову ж таки кинути в жерло війни, для того, щоб мобілізувати їх і відправити на позиції воювати проти української армії.
А оце, власне, про мобілізацію на окупованій частині Луганщини, вона триває чи, чи чекають, поки діти підростуть?
Вона не припинялась жодного разу, не припинялась ні на хвилину. Ви розумієте прекрасно, що російська влада буде використовувати будь-який чоловічий ресурс, який знаходяться на території невизнаних республік Л Н Р, Д Н Р, і будуть саме їх брати, і попри навіть їхню волю, просто кидати їх на амбразуру, кидати їх в окопи, як це вже неодноразово було, коли цілими ротами просто вже в двадцять другому році відправляли на убій якраз тих, кого мобілізували, і тих, хто відмовлялися йти у наступ, просто кидали, розказуючи, що ви там будете рити окоп.